Ялинка, сосна чи ялиця? У переддень новорічно-різдвяних свят багато хто задається питанням, що обрати і чим прикрасити свій дім, аби хоч трішки підняти настрій малечі і створити святкову атмосферу.
Ну то зараз пес зробить гвалт.
Адже навіть повномасштабне вторгнення не забере в українців бажання зустріти новий дві тисячі двадцять третій рік і під бій курантів загадати єдине спільне бажання.
Писати.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам.
Тож ми вирішили дізнатись у волинських лісівників про те, де можна дістати новорічну красуню, яку краще обрати і скільки це коштуватиме.
До новорічних свят у нас можна придбати різновиди таких хвойних дерев, як ялина, ялина колюча, ялина канадська, ялиця і сосна звичайна. Новорічне дерево в наявності є як і в зрізах, так і в контейнерах. Ціни стартують в зрізах від трьохсот гривень, в контейнерах від п'ятисот.
За словами Олі Долі, останніми роками все більше людей підтримує екотренд «Не зрізай ялинку», а тому зростає популярність на новорічні красуні у горщиках.
Це ялина канадська, вона йде в контейнері. Така ялиночка коштує тисячу гривень.
Це і можна як на вулиці висадити, так і...
Так, так. Коли вона від, як відбудуть всі свята і пора до йоку, її можна буде біля на подвір'ї, чи де відповідна територія дозволяє її посадити.
Анатолій Дмитрич – підприємець з Мелітополя. Чоловік з сім'єю втік з окупованого міста на Київщину і тепер у сезон торгує ялинками та соснами на столичних ринках. Каже, що за новорічними красунями вже багато років приїжджає саме на Волинь.
Ціни файні тут. Так що ціна від ста двадцяти до ста п'ятдесяти, ста шістдесяти, от, зависить від єл- ялинки. Ціни не помінялись в прошлом году. Ну, я багато років ра- працюю з лісництвом уже. Скільки років працюю, на Новий рік беремо, брав на Мелітополь, завжди тисячу, чуть більше.
Кожне окреме деревце обережно запаковують у сітку, аби хвоя менше шкодилась і обсипалась при транспортуванні. Та перед цим на стовбур дерева обов'язково чіпляють бірку.
Бірочки чіпляємо для того, щоб можна було перевірити по номеру бірки, де зрубалася ця ялинка, в якому лісгоспі вона виросла, і вона занесеться в електронний облік деревини, і можна буде просто перевіряти легальність цієї ялинки.
Волинські лісівники цілодобово патрулюють та охороняють лісові масиви з метою виявлення незаконних порубок. Однак вони нарікають, кількість порушників збільшується саме перед новорічно-різдвяними святами. Здебільшого до незаконного спилювання новорічних красунь вдаються люди, які мешкають поблизу лісів. Тож лісівники попереджають усіх, навіть за одне деревце, в залежності від діаметру пенька, передбачена відповідальність.
Угу.
Сума штрафу становить п'ятсот десять гривень, а сума збитків коливається від п'ятсот вісімдесяти однієї гривні до трьох тисяч ста гривень. За цей період було складено три протоколи на загальну суму вісімнадцять тисяч гривень.
На Волині по всіх лісгоспах створено плантації по вирощуванню молодих ялин і сосен, які реалізують перед святами. Загалом в області засаджено новорічними красунями понад сто вісімдесят гектарів.
Це ми знаходимося в Ківерцівському лісгоспі, Сокиричівське лісництво, дев'яносто сьомий квартал. У нас тут закладені плантації новорічних ялинок. Це плантація закладена по сосні звичайній. Для цієї плантації шість років. З другої сторони, другий виділ – це старша плантація вже десятирічного віку.
Щороку лісгоспи Волині продавали понад шістдесят тисяч хвойних красунь, та цьогоріч через війну попит значно впав, а тому запланували під зруб п'ятдесят тисяч дерев, двадцять тисяч з яких вже продали. Лісництва постійно оновлюють насадження, а тому кожен може обрати новорічну красуню на власний смак від одного до трьох метрів у висоту. Зрізають для продажу переважно чотирьох- та п'ятирічні деревця.
Також у нас така з'явилася якби новинка, що новорічне дерево до свята можна собі замовити онлайн через магазини «Лісовичок», де повністю в асортиментах є, ну, де повністю наявна інформація про весь асортимент, оплату, якщо потрібно, доставку.
Також можна заздалегідь обрати новорічну красуню, оплатити і зарезервувати, а забрати вже перед самими новорічними святами у будь-який зручний для вас час.